Привіт, я Володимир Муляр, мандрівник і музикант. Я подорожую на велосипеді, тому що вважаю його найкращим видом транспорту, створеним людиною. Я вже проїхав чимало країн Європи, Азії, бував в Австралії, Африці та Південній Америці. Спочатку мандрував з дружиною Яриною, потім ми продовжували з нашим сином Марком, який народився в подорожі. І також я мандрував соло.
О, мама мія!
Сотні відео з тих мандрів ви знайдете на цьому каналі. Я знайомий з Гімалайськими хребтами і пустелею Атакама. Я знаю, як це ночувати в наметі при мінус 10. Мені доводилося пити з річок. Я куштував справді екзотичну їжу. Але в кожній подорожі я даю собі якесь завдання. Наприклад, в перших мандрівках ми з Яриною знаходили і записували традиційну музику багатьох націй. Це те, що я неймовірно люблю, і це надихало мене на створення власної музики з гуртом «Фолькнери». А одного дня ми сіли на велосипеди і попрямували від України до Австралії, лише тому, що хотіли на власні очі побачити кенгуру. Відкриваючи інші культури, ми завжди знайомили людей з культурою України, часто виступаючи просто на вулицях. І ось тепер я поставив перед собою найбільшу мету. Від травня 2024-го я тиснутиму педалі через усі континенти Землі, включаючи Антарктиду. Роблю це не для того, щоб встановити світовий рекорд, а для того, щоб допомогти людям в Україні. Дивіться перебіг моєї найбільшої подорожі на каналі Двоколісні хроніки. Тим самим ви підтримаєте мене і допоможете здійснити задумане.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.